Для когось бренд означає впевненість в якості та стиль. Для інших це лише гучне ім'я, яке не завжди виправдовує ціну. Відтак ми вирішили запитати у хмельничан, якому одягу вони надають перевагу.
Я надаю перевагу звичайному одягу. Головне, щоб було зручно і комфортно. Це, напевно, а бренд не має значення.
Я надаю перевагу комфортному одягу. Мені бренд не завжди грає роль. Мені аби комфортно і подобалося мені чи подобалося моїм дітям.
Ну, дивлячись для яких ситуацій, в основному звичайному одягу. Е, Брендовий це може бути для якихось там особливих подій.
Зручному.
Звичайному, так простіше.
Брендовому.
Чому?
Не знаю, більше подобається бренд. Люблю дуже бренд.
Я надаю перевагу зручному одягу. Зараз така мода. І взуття, і одяг, вже оці високі підбори відійшли на задній план, облягаючі сукні, в яких не сісти, не встати. Тому я надаю перевагу зручному одягу.
Звичайно. Звичайному, брендовому, різному.